Ой, привіт, Карл, я давно тебе не бачила, тра-та-та, ля-ля-ля. Так, можна її поцьомити.
Hell, it's your date. I'm just there for fun.
<clears throat> А ну не підглядать. Ладно, шуткую. Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо GTA San Andreas. І сьогоднішня місія у нас називається місія врятувати місто від пожежі. Зараз ми встиримо цей такий напівпікапчик, чи що воно таке, це просто пікап. Він завантажений якимись дошками, і ми поїдемо робити свою будівництво. <laughs> Тож, хто ще не пристібнувся, прищебуйтесь, пристьобуйтесь, чи як вам правильно сказати. Бо ми починаємо. Зараз у нас буде пожежа. У-ху! Так, поїхали. Значить, я зараз шукаю пожежну станцію, на ній викрадаю пожежний автомобіль. Так, так, перший з'їзд, перший з'їзд. Гальма, гальма. Упс. Ну, дуже добре, що він не зарахував наш е, тільки що витівку як напад. Опс. Come on. А де ділася пожежна станція? Я не зрозумів. Оце так поворот. Коротше, пожежної станції не буде. Пожежна. Коротше, замість цього всього у нас зараз вийде дуже хтива серія. Я не можу то зараз знайти пожежку, але зараз розповім вам трошки про секс в грі е- цей GTA San Andreas. Ось тут вночі можна побачити таких собі жіночок, які хочуть підзаробити на цьому ділі. І для того, щоб показати вам, що взагалі відбувається в San Andreas в плані сексу, я вам сьогодні покажу і стосунки, так би мовити, нормальні, я би це назвав. Тобто класичні між дівчиною і парубком, між коханими парами. І також покажу вам, так, ну я можу вискочити. Так, у-у, вискочив. Зараз я повертаюся до своєї дівчини, так би мовити. І так, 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 поліція, поліція, так, не, не цапай нас. Ось тут на мапі серденьком відображається місце, де живе е, дівчина мого персонажа. Він за нею, так би мовити, піклується, я б так назвав, з нею. Як же це правильно назвати? Дейтить її. Як це називається дейт? Зустрічається, коротше, він з нею. Так, виворачуй кермо, вивертай. І зараз ми підійдемо до неї в гості. Так, вона готова. Ось цей червоний кружечок говорить, що вона готова. Зараз заносимо, припаркуємося. Достатньо. Добре, паркувалися. І йдемо до неї, побазікаємо. Так, ну що там, як справи?
Hey there.
Ой, привіт, Карл, я давно тебе не бачила, тра-та-та, ля-ля-ля.
Can we go get something to eat?
Hell, it's your date.
Так, можна її поцьомити.
I'm just there for fun.
<clears throat> А ну не підглядать. Ладно, шуткую. Коротше, щойно поцілував я її. Також із зброї у мене є квіти, тож я дарую їй квіти. У-ху! Подарувати квіти. Так, ану відвернись, дивись, який гарний букетик я тобі придарував.
C J is so mean.
У-ху! Клас! Тепер можна ще разочок поцілуватись. Чмоки-чмоки. Все, супер. Після цього е, у нас є такі собі класичні побачення. І зараз я питаю, що ти взагалі хочеш, куди ти хочеш. Вона говорить, там, наприклад, хочу ресторан, хочу там бар якийсь посидіти з тобою, позалипати. І ось, дивіться, на мапі у нас з'являються ці м- штуки, куди можна з'їздити. Ось, наприклад, з'явилася бар, бокальчик. Тут поруч є в ворожому районі, ось там далі. Є ось тут у нас кафешка якась з морозивом чи з мафіном, хто знає. Давайте з'їздимо ось сюди, в найближчу. Ось сюди. Не показується. Добре, з'їдемо в найближчий бар. Поїхали. Давайте ще раз чмоки-чмоки і поїхали. Ну, поїхали, ну. <laughs> Щось ви там довго тайвокаєтесь. Так, є у нас якась тачка, яку можна угнати? Нема. Добре, їдемо на цій, на якій я приїхав, щоб нас копи з собою не загребли. Цю дівчину звати Деніс. Вона...
Let's go blast on some fool.
Е... Так, так, так.
Let's do it.
This is great.
Вона та ж... О, дивіться, дивіться, вона войовнича дуже дівчина насправді. Е... Так, що я вам ще скажу? Це та ж сама дівчина, яку в цьому проходженні я врятував в пожежі. Е... Там пожежо цим гасником, пожежогасником, чи як там правильно називається. Е, так, все, гарно припаркувався, щоб потім було зручно виїжджати, і виходимо.
You think I'm special, don't you?
Вона дуже бойова, войовнича, інколи може і постріляти. Але коли ми в барі, можемо разом то його посидіти, побазікати, ля-ля-ля. Тож так відбуваються наші е, вечірки, двіжухи, все інше.
I love that food, Romeo.
І я здогадуюсь, так, вона вже виглядає досить втомленою, поїхали її додому повезти.
Come on then. Can you take me home now?
Добре, поїхали. Сідаємо в тачку.
You ever been married, Carl?
Keep
Відвозимо її додому і приблизно... Оу-оу-оу! Тільки що чувак якийсь хотів до нас причепитися. Отой, бачите, помаранчевий, рожевий чи помаранчевий. Малиновий, можна так його назвати. Коротше, це бандюки з іншої банди, з іншої движухи. І вони на нас нападають, а ми на них. Ну, таке життя. Тож, як ви можете побачити, я, в мене вже водійські скіли трошки... Ой-ой-ой. <laughs> Хотів похвастатися, що я вже навчився водити, але щось не скоро. Добре. Так, я її поки що нікуди більше не можу відвести. У мене всі штуки пропали, тож давай я її додому гарненько проведу. І поїхали додому. Що у нас є вдома? До речі, у мене ще є букет. Ні, вже нема. До речі, є базука, якою можна вистрілити по а, цьому гвинтокрилу. Подивимося, до речі, треба буде влаштувати погоню за собою і вистрілити по гелікоптеру з базуки, чи вийде у нас це все. Дуже-дуже цікаво. Тож, повертаємося зараз до звичайної зброї бойової. До речі, там у мене серйозний арсенал, насправді. Давайте ведемо її додому. Давай, наздоганяй. Підходь, підходь. Я не зрозумів.
I am completely worthless, don't you think?
This is so interesting.
Якщо чесно, я не зрозумів, що вона хоче.
I'm just gonna listen.
І для таких випадків дуже м, простий лайфхак, давайте я вам покажу. А, угу, треба було доцілуватися. Дивіться, вона нас запрошує на чашечку кави. Ну, якщо серйозно, то це була не про чашечку кави. Але, звісно, ми погоджуємося на такі, так би мовити, розваги чи що. Тож, не будемо, <laughs> не будемо їм заважати, але я думаю, що ви самі здогадалися, що там відбувається. Тож, це був такий собі перший варіант, про який я вам сьогодні говорив, про секс в грі джі ті ей San Andreas. Прогрес з Денісом в наших стосунках у нас на максимум. О! Ах ти ж скотиняк! Ай, капець, ну ж бо. Ох, я не ту кнопку натиснув, оце я дав. Коротше, ці чуваки атакують нас, а я чомусь натиснув в рукопашну битися, е, сісти в машину замість того, щоб битися з ними. Ех, мені це не сподобалось. Зараз ми побалакаємо з ними по-іншому. А чого я не можу стріляти? У мене що, вся зброя кудись зникла, чи що? З цією зброєю я би міг стріляти з машини, по логіці, але я не можу.
Ага, можу. Все, побачив. Оці чуваки на мене тільки що нападали. Тримайте по заслугам. На тобі. Все, завалив я його. Дивіться. Більше більше корішів його при-, приходить. І тікає звідси. Зараз там зірветься машина, і вони повбивалися. Вони повбивалися. Я грошики підібрав і поїхав бігом зберегтися, поки у мене ще є життя. Так, щоб зберегтися, нам треба топити додому. О, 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 пожарка! Пожарка приїхала. Супер, дивіться, зараз ми її вкрадемо. І буде у нас пожежна місія! У-ху! Так, пожарка. До речі, оцей коп може нас дуже застукати, якщо чесно. Якщо ми зараз викрадаємо пожарку, то він на, за нами женеться, і той пожежник теж за нами женеться. Але що зробить? Я не міг її знайти, цю пожарку. Тепер буде пожежна місія по максимуму. Тож, ми приймаємо замовлення. Я натискаючи галочку.